Е, Ми, восьме А, е, хочемо підготувати відео-репортаж до Дня української мови та писемності, який відбудеться двадцять сьомого жовтня, і хочемо спитати у учнів та вчителів ш- е, шостої школи, що таке для них говорити українською мовою. Е, Ми хотіли би спитати, що для вас таке говорити українською мовою.
Так, дякую за питання. Е, Для мене українська мова – це моя рідна мова, це е, мова нашої неньки України. І зараз дуже багато людей ем, кажуть, розмовляють на суржику, е, на різних діалектах. Звичайно, я нікого не осуджую, це вибір кожного, але я хочу, щоб кожен розмовляв, розмовляв е, нашою рідною, чистою, е, живописною і мальовничою українською мовою.
Дякую вам велике. Що для вас означає говорити українською?
Дівчата мої любі, я говорю українською від народження, це мова моїх батьків, моїх дідусів, бабусів. Але сьогодні говорити українською – це не тільки співати народних пісень і виконувати якісь фольклорні обряди. Сьогодні українська мова – це мова сучасної української пісні, масової, великого концерту, це мова науки, це мова техніки, це мова нашого серця, це мова, яку сьогодні вивчає весь світ, тому що Україна – це сила і українська мова – це основа нашої сили і нашої держави. Дякую.
Що для вас значить українська мова?
Українська мова – це моя батьківщина, це моя родина, це все. Тому що з мови починається перше спілкування, з мови починається навчання. І якщо я живу в Україні, це моя батьківщина, то і рідна моя українська мова. Я намагаюся розмовляти нею завжди і дуже люблю її, знаю багато віршів і всього іншого. Українська мова для мене – це Україна, це батьківщина, це я.
Що для вас українська мова?
Ну, для мене українська мова – це мова мами, батька, це мова рідного краю, а ще тернистий і героїчний шлях мого народу.
Е, Що для тебе означає говорити українською?
Українською для мене означає говорити, тобто я вважаю, що говорячи українською мовою, ми підтримуємо нашу націю, ми підтримуємо нашу єдність, незалежність та наших воїнів, які зараз захищають під час війни.